Лабораторна робота на тему «Визначити масу бруска кількома способами». Мета цієї роботи – показати способи вимірювання маси дерев'яного бруска, яким методом точніше виміряти або якими методами. З обладнання: динамометр, дерев'яна лінійка, брусок, маса якого більша за 0,1 кг, і <clears throat> нитка та штатив. Правда, я спочатку собі думала, що це досить така легка робота, що можна використовувати, ну, давати дітям. І я спочатку не подивилася, що це дійсно не більше за 1 ньютон. І, ну, якщо зробити таку лабораторну роботу, щось це, ну, задати дітям, то <clears throat> треба динамометр, щоб був, ну, відповідно, хоча б на 5 ньютон, тоді можна буде визначити вагу. І потім, звичайно ж, після цього перевести вагу в кілограм. Ну, то, що ми знаємо, що 100 грам – це 1 ньютон, і таким чином можна було легше визначити масу самого цього бруска. Другий метод, який я теж подумала, якщо б був суцільний такий брусок, то можна було би поміряти об'єм за допомогою лінійки, визначити довжину, ширину, висоту і таким чином визначити об'єм. І за допомогою формули густини, так, ну, за табличним визначенням густини можна було б визначити масу. Тобто маса буде дорівнювати добутку об'єму на густину. І такий метод також не спрацює.
Перш за все, ну, перед виконанням лабораторних робіт я тут написала деякі там теоретичні відомості, ну, написала формули. Ці формули правильні, але вони, може, да. Вважаю, що якщо задати учням таку лабораторну роботу, то так, можна розвинути дуже критичне мислення і виникає дуже багато запитань. Перш за все, ну, якщо у нас прилад динамометр і лінійка, можна визначити ціну поділку. Можна просто, ну, щоб учні це пригадали, як визначаємо і скільки це дорівнює. Потім я думаю, що в цьому досліді великий такий виграш дає, якщо ми поміряємо спочатку силу тертя. За допомогою лінійки, напевно, ми ставимо цей брусок, але потрібно, щоб було таке велике місце вільне. І тягнути, відповідно, цей брусок і визначити силу тертя. Але треба його тягти рівномірно. Так, показ не змінюється, це дорівнює 0,2 ньютона. Тобто, напевно, так краще було, але тут треба, звичайно, знати ще і коефіцієнт тертя мю. І це, на мій погляд, ну, важко знайти. Тут нам дана нитка. Звичайно, що вона не еластична і якимось іншим способом лише можна прив'язати так, щоб це було рівномірно. Я собі думала, що можна <clears throat> якось оці значення, тобто я написала, що там покази динамометра та лінійки, наскільки більший, ну, там на дві ціни поділки, яка різниця. І, можливо, через це якось визначити легшим способом.
Звичайно, написала перед тим, як виконувати лабораторну роботу, обережно користуватися з приладами, щоб запобігти їх падінню, виконувати експеримент лише за згодою вчителя та його присутністю, у разі травм з фізичними приладами, обов'язково повідомте про це вчителю.
Все, ви закінчили? Чи ні?
Ще щось там шукають.
Чи ні?
Так, я тут складала інструкцію для учнів, якщо б, ну, спочатку, звичайно, складати обладнання. На штативі з'єднаємо термометр, динамометр підвішивши та брусок. Розглядаємо, як змінюються покази динамометру. Бачили, що не.
Можете продемонструвати.
Так, звичайно. Покладу. Інакше. Так, і таким чином визначте. Ну, це спрацювало дуже добре, якщо б тут не була.
Якщо б маса була інша, якщо б маса була менша.
Так, звичайно, так. Менше від 1 ньютона. Від того краю. Так, ну, звичайно, вже після визначення оцих двох цін поділку, то, ну, можна. Так, зараз.
Зніміть, щоб не навантажувати динамометр.
Да, потім не будемо працювати.
Звичайно ж, за другим законом Ньютона можна було б визначити там вагу за допомогою ваги, тобто прирівняти силу тяжіння до ваги і таким чином визначити масу, поділивши вагу на G. І таким чином.
Ви ж сказали, що ви не можете це реалізувати, бо шкали не вистачає, не виходить.
Ну так, тому і да, можна було б за допомогою об'єма і можна було б визначити, як я сказала, за допомогою сили тертя. Можливо, тут я собі думаю, що момент сили якось тут врівноважити і сили дії, і таким чином обчислити цей коефіцієнт тертя спочатку, і за допомогою ось сили тертя визначити вагу масу.
А експериментально, ви знаєте, як можна визначати коефіцієнт тертя?
Так.
Яким чином?
Ну, за допомогою формул спочатку. Ну,
Ну, я запитав експериментально, тобто експериментально це проводячи якісь досліди, потім аж формулу розраховуємо, але яким чином?
так. Ну, в 10 класі там ми визначаємо, але там лабораторна така робота визначення руху зв'язаних тіл. Тобто тут потрібен бути трибометр, і ми таким чином визначаємо м'ю, тобто дорівнює відношенню М1 на М2 і поділивши на силу тяжіння.
Відношення ділити на силу тяжіння?
Ні, на М зараз. Ну так, за силою тяжіння, то м'ю дорівнює добутку, відношенню. Треба розписати. Легше, так?
Ну, у вас є це записано на п'ятій сторінці.
Да.
Ми дорівнює FT на N. Але щоб таким способом визначити мю, треба знати масу, а маса у нас невідома також.
Так. І це
Так, Получається, що є ідея, але нема до завершеного вигляду не доведено, так?
Можливості.
Так, так.
Так. У кого є запитання?
Ви в нас навчалися в університеті?
Так.
А викладаєте ви якою мовою?
Румунською мовою.
В сьомому класі і в старших теж?
Так. Але переважно перекладаю термінологію.
Тобто терміни діти українською мовою не володіють, так, вільно.
Володіють здебільшого, бо я румунською мовою, так.
А відповідають вам вони як? Українською, румунською мовою?
Здебільшого румунською, але я стараюся в кінці тем різних, в кінці розділів давати їм завдання, тести різні, щоб вони якось більше.
Виконували українською мовою, так?
Так.
А підручники у вас які?
Байрактар, підручники, ні, румунською мовою, так.
Українською мовою.
А україномовні підручники є?
Ні.
Немає.
Ні.
І навіть на старших класах, 10-11?
Ні.
А на ЗНО як вони термінологію?
Ні, все. Купляють спеціальні такі для ЗНО, що є там повний перелік тем.
Тобто дитина змушена самостійно, як то кажуть, готуватися до вступу на певні напрямки, де здається фізика, то їй приходиться самому вивчати термінологію і готуватися до фізики україномовного
Той, хто хоче фізику.
Ні,
цього іспиту.
при вивченні певних тем, ну, при вивченні одної теми, наприклад, я їм завжди перекладаю, як це буде в українській мові. І термінологію також.
А як підручників немає.
У нас є словники з термінологією фізики, так. А підручники, я вам кажу, вони румунською мовою.
Є ще запитання?
А у мене от тут по роботі. У вас тут, я бачу, ви використовували намотування нитки на лінійку, але не зрозуміла суть, навіщо це робити, і, можливо, десь воно тут не так відображено, можливо, поясните.
Ну, якби...
Який це спосіб і як ви це використати для вимірювання маси бруска?
Да. Ну, якби нитка була еластична, якась друга, то можна було б це зробити також, намотувати на лінійку, побачити, яка це від цього якось. Ну, наприклад, ось є.
Ага, ви по співвідношенню коефіцієнта пружності.
Так. Так. І потім прирівняти.
Я зрозуміла, дякую.
Але так.
Є ще запитання? Дякуємо.
Дякую.